Ціни на сир в Ашані 327 гривень за кілограм косічка. Ось такі 275. Копчений сир плавлений ковбаски 279 це за кілограм, звертаю вашу увагу. 310 за кілограм сулугуні. 317 така косичка за полтавський, адигейський 298. Ось такий сир адигейський 69 гривень. Це з прянощами, бачите, по 75 такі порціонні. Ой, це такий красивий копчена бурата. Коштує 189 гривень, моцарелла 56 гривень. Така моцарелла 39. Хто готує з моцарели салати, напишіть, будь ласка, в коментарях. Така моцарелла коштує за кілограм 489 гривень. Моцарелла для піци 86 гривень цей кусочечок. Які ціни у вас на сир? Чи полюбляєте ви дуже сир? Чи купуєте ви крем-сири, сир розсільний? Ось такий крем-сир 75. Чи любите ви ікру червону з крем-сиром, чи більше з маслом? Замовити ікру, пишіть мені в шапку профілю.